Мої вітання! Математика без меж готує до мультитесту. Обчисліть шістнадцять у степені логарифм п'яти за основою чотири. Дорівнює шістнадцять запишемо як чотири у квадраті і на логарифм п'яти за основою чотири. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Тобто будемо мати чотири в степені два логарифм п'яти за основою чотири дорівнює. Пригадаємо таку формулу логарифма. Коли маємо степінь, то показник степеня ставиться перед логарифмом. І навпаки, якщо показник степеня стоїть перед логарифмом, ми можемо записати його у степінь. Тобто будемо оцю двійку запишемо ось сюди. Маємо чотири в степені логарифм п'яти у квадраті за основою чотири. Дорівнює. Тепер пригадаємо основну логарифмічну тотожність. Маємо таке точно, як у основній логарифмічній тотожності. Отже, це дорівнює п'ять у квадраті або двадцять п'ять. Це відповідь.